То що буде із бензином і хто з українців першими відчує на собі аномальне подорожчання пального, дізнаємось прямо зараз. У нас в гостях президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України Леонід Косянчук. Пане Леоніде, сьогодні найпопулярніший тип пального А95 коштує майже 30 гривень. Це подорожчання на 10 гривень всього за 10 днів. Що і далі так зростатиме?
Ви знаєте, зараз вже про ціни на бензин можна і взагалі не розмовляти і не казати про ті всі речі, бо гірше за надвисокі ціни є тільки взагалі дефіцит палива, як на мене. А дефіцит палива ми можемо побачити вже за кілька днів. Чому? Тому що четвертий день сьогодні основні постачальники по імпорту не можуть завести паливо в Україні. І за 124-ї постанови Національного банку, яка унеможливила розрахунки з постачальниками. А в торговій мережі залишилося, може на 5 днів, якщо не буде ажіотажного попиту. А щоб не було ажіотажного попиту, до речі, багато із операторів поставили ціни, які взагалі відлякують покупців, щоб було хоч чимось торгувати, щоб можна було отоварювати хоча б попередньо взяти на себе зобов'язання, це талони, там, попередні оплати і таке інше.
Пане Леоніде, я вас правильно розумію, зараз в Україну вже четвертий день не завозиться бензин?
У нас в Україну не заходить паливо взагалі ніяк. На залізниці залишки десь там менше 2000 тонн палива для... В гуртовому сегменті палива взагалі немає. Мені невідомо, чим збираються сіяти і орати. Я не знаю, можливо, для бойової техніки в зоні АТО і є якісь запаси, мені то невідомо, то є секретні дані, але мене ця ситуація дуже хвилює. І всі ті виграні тендери, які наші компанії повигравали для постачання на залізницю, на залізничні кар'єри, там, залізорудні кар'єри, на ГОКи і таке інше, вони сьогодні під загрозою зриву, тому що неможливо купити. 124 постанова поставила такі умови для проплати по своїх контрактах, які не можуть бути прийнятими нашими постачальниками за кордоном. Зважаючи на те, що Україна зона дуже високого ризику,
Тобто довіри до банків зараз нуль.
найкраща форма довіри – передоплата, як ми з вами із минулого року і домовлялися. Тобто, якщо ви хочете отримати ресурс в березні, то ви маєте до 20 лютого проплатити весь ресурс, всю свою програму за березень. Тоді вам почнуть грузити і відвантажувати ваш ресурс, який зробить. А наші акредитиви, по-перше, нікого не цікавлять. Жоден з українських банків тим вимогам, які поставив Національний банк, не відповідають.
Я правильно вас розумію, нам кажуть, що ціна на бензин підвищилась через зростання на світовому ринку нафти.
Брехня.
На світовому ринку піднялася ціна там, можливо, десь на 3 чи на 4%. На сьогоднішній день, ну, ви розумієте, що сьогодні 1 гривня на доларі – це майже 1 гривня на літри. Отака арифметика. Оці, знаєте, галопуючі явища на ринку валюти, коли гривня за один день втрачає 5 гривень за долар, да? Оце є тим фактором, який на сьогоднішній день визначає всі ціни.
У нас у дуже багатої кількості людей немає автомобілів, ну і вочевидь зрозуміло, що зростання цін на бензин і його дефіцит спровокують зростання цін на інші послуги. Наприклад, навіть ті ж перевізники зараз зросли ціни в два рази. Перевізники ж не будуть працювати собі в збиток.
Ну, розумієте, всі знають те, що нафтопродукти – це є кров економіки.
Як ви прогнозуєте?
Це подобається комусь чи ні, але це критичний імпорт. Тому що без палива економіка функціонувати не може. І більше того, вартість палива безпосередньо впливає на собівартість послуг перукаря, харчів і важкого машинобудування. По всій ланці.
Ви якісь пропозиції робите владі?
Ми вже зробили їх. Ми надали презентації, ми показали, що нужно зробити, як потрібно зробити. Більше того, я звернувся до міжфракційного об'єднання «Депутатський контроль». Сьогодні два запити підуть на прем'єра і піде депутатський запит на голову Національного банку. Ну, з цим треба щось робити, тому що, ну, ми починаємо ходити по колу. Якщо не буде пального напередодні посівної, то ми не посіємо зернові, які сьогодні складають, ну, дуже велику частку експортної виручки. Значить, не буде надходження валюти. Це треба розуміти.
Ну, вибачте, як вони відреагували на те, що дійсно за кілька днів
Вони слухали і ніяк не реагували. Я не знаю, що вони там собі думали.
можуть же машини швидкої зупинитись?
Ми побачимо, вони вже більшою мірою стоять. Уже в гуртовому сегменті тиждень немає палива. Тиждень. А сьогодні четвертий день нема надходжень в Україну. А ще 2 дні, вихідні дні. На вихідні дні, вибачаюсь, нічого ж тиждень не поїде. Потрібно дозволити вільний, неадміністрований імпорт того, без чого країна не може жити. Це військове спорядження, це ліки, бо це здоров'я нації, і це нафтопродукти. Вся решта можна відкласти на кінець року.